Важко піти і неможливо залишитись. А це відео для тих, хто розуміє, що знаходиться в деструктивних або ж в аб'юзивних стосунках, без можливості щасливого майбутнього, але довго не наважується з них піти. Вітаю вас на каналі «Психокультизм» і з вами психолог Яна Рогацька. Чому ти не пішла раніше? Як ти могла дозволяти з собою так чинити? Як ти могла так довго терпіти до себе таке ставлення? Чому ти мовчала увесь час? Я б на твоєму місці вже б давно пішла. Ці та інші висловлювання дуже часто отримують свою адресу жертви аб'юзивних стосунків, коли вони перестають мовчати. Так чому ж все-таки вони продовжують залишатися в цих стосунках, попри весь жах, який в них відбувається? Сором та страх змушують жертву нічого не розповідати, а потім сором і осуд наздоганяють тих, хто все ж таки починає говорити. Інколи насилля в стосунках може бути настільки жахливим, що пересічній людині взагалі важко повірити, що таке можливо. І знову ж таки ми повертаємось до питань, які я озвучила на початку відео. В терапії я бачила дуже багато прикладів, коли такі стосунки тривали не те що роками, а десятиліттями. Не всі виходили з таких стосунків. Кінець таких стосунків був завжди дуже трагічний і інколи й летальний. Одразу скажу, що жертвами аб'юзу можуть бути абсолютно всі, в незалежності від статі, як жінки, так і чоловіки. Але просто для зручності в цьому відео я буду звертатися до жертви як до жінки, дівчини, матері. Дякую вам за розуміння. Отже, що ж робити, коли ви от застрягли в цьому стані, де ви просто заморожені і не можете рухатись, і ви не маєте навіть сил через багатолітній аб'юз просто завершити ці стосунки, навіть якщо ви вже розумієте, що ну, там продовжувати нема чого. Я пропоную створити умовний план побігу, так, якщо ми говоримо саме про аб'юзивні та деструктивні стосунки, з чіткими кроками, які допоможуть вам все ж таки так чи інакше почати виходити з цих стосунків не раптово, тому що дійсно у багатьох жінок немає можливості раптово вийти зі стосунків. Не завжди є така можливість, та, зручна, тому що ну, ще можуть бути діти залучені в всю цю історію. Тому е, я не буду казати, що це так легко. І інколи, інколи план відходу потрібно опрацьовувати дуже повільно. Але в будь-якому разі це не стається за один день. Тому перший крок – це в тих, хто ще залишились ці рожеві окуляри, обов'язково їх зняти і зрозуміти, визнати, прям відчути всім своїм тілом, душею і розумом, що нічого ніколи не зміниться. Якщо у вас аб'юз був стільки років, Не станеться якогось чуда, що змінить абсолютно все ставлення, яке було до вас роками. І тому дуже важливо перестати сумніватися в своїх власних відчуттях. Я розумію, що будь-які жертви аб'юзу зазвичай піддаються постійному газлайтингу, і вони починають про себе думати як про якісь, не знаю, зійшовших з розуму і так далі. Я це все розумію. Але все ж таки потрібно почати з того, що ви довіряєте своїм відчуттям. І ваші почуття, ваші відчуття, ваші емоції вам не брешуть. Якщо ви починаєте думати, ну може це я аб'юзивна, може це я все ж таки нарцис, а він не нарцис, може я на нього наговорюю, а він така хороша людина, він такий хороший батько, що часто взагалі не так, але ладно. Це така жирна ознака емоційної залежності та газлайтингу з боку аб'юзера. Реальність така, що нормальні, здорові, хоча б більш-менш здорові стосунки ніколи не змусять вас сумніватися в вашій адекватності. Ніколи. Крок номер два – це прийняти остаточне рішення. Тобто зрозуміти, що альтернативи ніякої немає і ніколи не буде. Ви підете не сьогодні, не завтра, можливо, не післязавтра, але ви підете. І це рішення вами прийнято. Не потрібно давати десяті, одинадцяті, соті шанси, тому що нічого не зміниться. Будь-який аб'юз, реальний аб'юз – це циклічне явище, яке буде повторюватися доти, поки ви будете перебувати з цією людиною. І всі ці хороші моменти щастя, якісь просвіти щастя, які у вас були тут і там, і ви кажете, ну не все ж було так погано. Були і прекрасні моменти, були такі щасливі моменти, коли ми дійсно любили одне одного. То значить, він може бути таким. Так і в цьому суть, що тільки даючи вам отакі крихти хороших моментів, ви зможете дати собі пояснення, чому ви залишаєтесь. Крок третій. Знайдіть підтримку. Ви не мусите проходити це наодинці, наодинці це майже неможливо проходити. Розкажіть, будь ласка, хоча б одній людині, якій ви дійсно довіряєте, що у вас таке відбувається, щоб потім не було історії, як знаєте, часто буває, що ой, а така класна сім'я, а так все добре, ви ж такі щасливі, а що сталося? А що сталося? А що ж ви так розлучилися чи розійшлися? Що трапилось? Тому що ніхто нічого не знав. Ну, звісно, я не кажу розвішувати постери по там всьому місту, ні. Але принаймні розповісти одній людині. Якщо вас аб'юзер ізолював від усіх друзів, тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про нарциси, вони обожнюють ізолювати людину абсолютно від всіх, враховуючи членів її родини. Тому, якщо у вас не залишилось друзів, спробуйте все ж таки до них вийти на контакт, пояснити ситуацію і почати потроху розповідати. Якщо немає друзів, будь ласка, звертайтеся в центр допомоги жертвам аб'юзу. Будь ласка, знайдіть психолога, якщо є така можливість. Розкажіть, будь ласка, хоча б комусь, хоча б одній людині. Але якщо у вас є більше, ніж одна людина, починайте розповідати потроху, от знаєте, всім, кому ви довіряєте, потрошку, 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 щоб ви в разі чого могли себе захистити і були люди, які також знали про те, що відбувається. Тому що бувають різні ситуації. От, наприклад, ви ж знаєте, в Казахстані історію з Бішимбаєвим, ну, тут навіть немає слів. Крок четвертий, він більш такий практичний, але потрібно скласти детальний план дій по відходу, де ви будете жити, як ви будете забезпечувати себе, дітей. Якщо ви в абсолютній фінансовій залежності, потрібно, звісно, почати відкладати гроші, знайти роботу, якимось чином все ж таки збирати кошти на те, аби мати можливість піти. Тому що не завжди потрібно йти раптово, да, в якийсь, знаєте, от прекрасний день прийти йому в обличчя і сказати, а все. Ні, тому що це інколи буває дуже небезпечно, якщо ми говоримо про аб'юзивних людей. Дуже небезпечно. Тому інколи потрібно до цього готуватися дуже довго, вкрай довго, і так, щоб людина не знала, тому що є ситуації, де жінка в абсолютній залежності по всім фронтам і ще з додатковою соціальною ізоляцією від усіх інших, там, як я вже сказала, родичів, друзів і так далі. Тому потрібно це робити потрошку. Зробити копії документів, десь скласти чи там покласти оригінальні документи, тобто поступово готуватися, щоб в певний момент все ж таки взяти і піти, тому що цей момент може наступити раніше, якщо ми говоримо про жахливих аб'юзерів, які фізично карають свого партнера, то він може в якийсь день просто банально жінку побити так сильно, що, ну, це вже розумієте, або я зараз іду, або мене вб'ють. От на таку ситуацію, щоб був цей тривожний чемоданчик, який просто можна було взяти і побігти в поліцію. Хоча я розумію, що, скоріше всього, у багатьох українців є ці тривожні чемоданчики і не через аб'юзивні стосунки, як би це страшно не звучало. Крок п'ятий, будь ласка, зберігайте конфіденційність. Якщо, знову ж таки, ми говоримо про людей, які небезпечні, не потрібно їм кричати в обличчя. Нічого не потрібно кричати в обличчя, не потрібно давати їм ніяких емоцій. Не потрібно їм давати поле для маніпуляцій і для вашого приниження і будь-якого насилля. Якщо у вас є можливість піти на терапію, підіть. Ідіть, будь ласка, але не кажіть йому, що я йду, тому що ти аб'юзер, і так. Ні, цього не потрібно робити. Будь ласка, послухайте мене. У мене були жінки, які були в жахливих аб'юзивних стосунках, просто страшних. Ніхто з них не казав, що я йду, тому що ти аб'юзер. Да? Ніхто. Тому що, по-перше, вони були фінансово залежні, і вони б тоді нікуди не пішли. А вони просто, ну, в деяких випадках погоджувалися з тим, що так, от ти сказав, що я там, не знаю, зійшла з розуму, що в мене біполярка, от я йду це проробити, щоб тобі було краще. Там хтось сказав, там проблеми зі сном. Ну, тобто, не причина, не аб'юзивні стосунки, так, щоб хоча б була можливість, щоб аб'юзер нічого не запідозрив і не перервав у вас можливість цієї терапії, якщо така можливість є. Просто будьте отаким сірим каменем, без емоцій, без лишніх слів і спокійно, тихенько готуйте собі до того, що ви в один момент підете. Я дуже хочу прям обійняти кожну жінку і та й чоловіків, які перебувають в аб'юзивних стосунках, тому що аб'юзери не мають статі, давайте так. Насильники не мають статі, хоча є там статистика певна, але не суть, так? Постраждалим може бути абсолютно кожен. Я думаю, що кожна людина заслуговує на те, аби жити без страху, без насильства, без тривоги за свій кожен крок. Хочу вам сказати, що ви не одні, абсолютно не одні. І коли ви почнете говорити людям те, що відбувається, ви зрозумієте, наскільки ви не одні. Я вас дуже прошу, якщо ви перебуваєте в таких стосунках, будь ласка, напишіть коментар, розкажіть вашу історію, тому що так людям, які будуть приходити дивитися це відео і думати, що вони абсолютно ізольовані в цьому світі, так їм буде легше зрозуміти, що вони не одні, і таких історій дуже багато. І як я вже сказала, в терапії, на жаль, я бачила стільки і чула стільки страшних історій, що можу сказати з стовідсотковою впевненістю, що у вас не унікальний кейс. Ви не одні в цьому світі, і є люди, які пройшли або проходять те ж саме. Тому, будь ласка, бережіть себе, любіть себе і не давайте себе кривдити і закінчуйте те, що руйнує ваше життя. Я вдячна всім, хто додивився це відео до кінця. Я вдячна кожній підписці на канал. У мене таке відео <laughs> вперше за три місяці. Нарешті я починаю повертатись на канал. У мене знову ж таки були свої причини. Але в будь-якому разі я хочу продовжити робити для вас відео, тому що це те, що я більше всього на світі люблю робити. І я дуже вдячна всім моїм клієнтам, хто проходить трансформації, хто все ж таки вийшов з таких жахливих стосунків. Я вас дуже розумію. Я знаю, що якщо ви дійсно захочете, у вас все вийде. А з вами була психолог Яна Рогацька і до зустрічі в нових відео. Па-па!